Ну, перше, те, що вже було сказано, те, що і не, ну, не тільки українці до поляків ставляться дуже позитивно, але також поляки до українців ставляться позитивно. І це, це навіть більш важливо, я би сказала, бо воно змінилося за останні п'ятнадцять років дуже-дуже сильно. Українці на початку тих всіх змін, на початку дев'яностих років в Польщі сприймалися власне негативно, або про них взагалі не знали, або були, переважали негативні стереотипи. І ці стереотипи були пов'язані або з минулим, з війною, а навіть там ще з більш далекою історією, типу повстання Хмельницького і, і так далі. Це було, власне, таке сприйняття негативне, пов'язане з історією, або, або така, ну, сучасність, тодішня сучасність, тобто, що Україна це частина Радянського Союзу, який в Польщі вважався вкрай непривабливим місцем. І, і воно, і, так, такий був образ українців. І за цих п'ятнадцять років ви побачите, що, ну, на, направду цей образ змінився, і він зараз є дуже позитивним. А і теж, власне, помаранчева революція, мені здається, що була таким вже остань, останньою краплею, яка ем, е, переважила, яка, яка вплинула на те, що ставлення поляків стало справді позитивне, бо поляки побачили, що українці є до них, на них дуже похожі, що, що вони що вони також поважають свободу, що вони за нею готові боротися, що, і що також вони не люблять Росію. То в Польщі це ставлення до Росії, воно є, ну, є теж різне і складне, але, ну, якби можна сказати, загалом не дуже позитивне. І як тут виявилося, що українці теж не дуже люблять Росію. Я кажу про, звичайно, громадську думку, а не про ем, експертів, політиків і так далі. Е, е, і це, і зараз, власне, видно, що, що це ставлення позитивне. І, наприклад, також, ну, така ситуація. Українці, дуже багато українців в Польщі працює. Е, виявляється, що е, е, ставлення, сприйняття праці українців, те, що вони взагалі приїжджають, є позитивне. Хоча в Польщі, звичайно, є і також проблеми з безробіттям, і багато людей не може знайти роботу і так далі, але така думка, навіть, навіть жодна скра... якась крайня партія, ніхто не каже, що вони нам забирають робочі місця, бо це не має сенсу. Просто е, цього ніхто серйозно сприймати не буде. І це теж, це теж дуже важливо. Ми такі питання ставили, виявилося, що лише дев'ять відсотків там вважає, що Погано, що українці в Польщі працюють. Всі решта, ну, більшість вважає, що це позитивно або не мають думки на цю тему. І якщо говорити про підтримку європейської інтеграції України, те, що також, я думаю, всім зараз цікаво, то в Польщі вона навіть звучала частіше, ніж в Україні. Тобто, як ми запитали українців, чи вони вважають, що Україна повинна приєднуватися до Європейського Союзу чи до Митного Союзу, то, звичайно, перевага була за Європейським Союзом, але до Митного Союзу хотіли приєднуватися десь одна третина тих, що, що опитаних. А в Польщі дві треті хочуть, щоб, чи вважають, що для України було би краще приєднуватися до Європейського Союзу, а лише кілька відсотків вважали, що навпаки, що до, до Митного Союзу з Росією. Так що та ця підтримка значно сильніша. А якщо взяти до уваги лише тих поляків, які вважають, що, які радіють з того, що Польща приєдналася до, до, до Європейського Союзу, то там ще ті відсотки ще більші. Але що цікаво, то ви побачите потім ці дані, але, але цікаве те, що ну, є частина поляків, яким не подобається те, що Польща приєдналася до Європейського Союзу. Їх там менше двадцяти відсотків. І, е, і вони, якщо їх запитати, чи ем, Україна повинна приєднуватися до Європейського Союзу чи до Митного Союзу з Росією, то виявляється, що вони, більш, більшість з них вважає, що вона нікуди не повинна йти в Україна. А якщо взагалі кудись йти, то радше до Європейського Союзу, ніж до Митного. Так що, бачите, отут, бо ті, ті поляки, які не задоволені тим, тим, що Польща приєдналася до Європейського Союзу, то вони зовсім не, для, не, не тому, що вони хотіли йти на схід. Вони просто вважали, що, може, е, треба було е, взагалі десь там опинитися посередині.